Друзі, мої вітання. Сьогодні у мене фініш по матриці. По цій матриці, яка прийшла до мене, ну, для того, щоб я зняв з неї розміри. Так, ця матриця вкрала у мене три дні. Три золотих дні, на протязі яких я мав би там закрити пару, пару своїх замовлень. Але, ну, раз так вийшло, раз вийшло воно так, так воно і вийшло. Матриця, я вже вам про неї розповідав, зауваження які, і основна причина, чому стало питання про виготовлення нової матриці, це, знову ж таки, традиційно неякісна гранула. Неякісна гранула чому? Тому що матриця для такого отвору тонка, отвір десь приблизно там три, три, три плюс. Десь у нас сверло. Не знаю, яке це сверло. три, зараз скажу. Зараз скажу. три нуль, до речі, три нуль. три нуль. Не хоче туди лізти. Звідсиля. Ні. Можливо, це не три нуль. три. Ні, це три і три. Це три і три. Ну, отвір три, трійка. Трійка, товщина тоненька, звісно, що і плюс до того ще і неправильно зроблена геометрія каналу матриці. Внаслідок чого гранула неякісна. Про цю матрицю я вже дещо розповідав. Тепер, будь ласка, прошу те, що, скажімо так, я вам, я вам хочу, хочу показати. Ось те, що я про те, про що я вам говорив. Завтулена матриця. Середина матриці, тут вона виймається, вона із двох частин. Раз. Ось таке кільце є на матриці. Зараз я зніму його. Так, ось сюди. Ось безпосередньо сама матриця. До речі, матриця з отворами два і п'ять. Для порівняння, вона значно товща від матриці, ну, скажімо так, оригіналу з отворами три нуль. Так от, можна було б і не робити отаке все чудо, яке це тут зроблено. Матриця, до речі, тут по, по зовнішньому діаметру вийшла двісті сімдесят п'ять міліметрів.
Можна було б зробити оцей, оцей гранулятор на базі не триста двадцять четвертої труби, а двісті сімдесят третьої. І все було б добре, все було б гарно, не було б цього лишнього, не були б е, такі заготовку, заготовки на матриці, на матриці для таких грануляторів такими дорогими. Ну і в кінцевому результаті, звісно, і матриці не були б такими дорогими. Чому? Тому що е, ціна за кілограм навіть е, отакої сталі відрізняється від ціни за кілограм е, отакої сталі. Мається на увазі різні діаметри, хоча марки сталі однакові. Плюс і різ, плюс і, і все на світі. В кінцевому результаті буде калитися ця матриця, чим калилася така матриця, цю матрицю менше скрутить, менше поведе, ніж матрицю більшого діаметра. Так, що тут зроблено, як воно зроблено? Ну, зроблено фактично дзеркальне посадка. Ну, пороблено. Так, воно дещо товще, я його не став е- спилювати, скажімо так, сточувати до менших розмірів. Е- я ж все-таки маю надію на те, що е- ті люди, які прораховували оцей гранулятор триста тридцятий, е- врахували можливість встановлення матриць на дану модель е- товщі, шість, вісім, можливо, там якісь десять-дванадцять з отвором. Ну, принаймні, принаймні для матриці вісім міліметрів вони могли би прорахувати, е, прорахувати що? Висоту основного вала. Чому? Тому що ця вся конструкція, ту, що я зробив, вона буде вищою. Вона буде вищою, навіть якби я робив ось так. Навіть якби я робив сплошну матрицю цілу, я думаю, що різьби там хватить на ролики. Ну, якось так. Завтра ми подумаємо, як її тут зафіксувати, щоб воно було, скажімо так, і, і гарно, і функціонально, саме головне. Просто легко доступна фіксація матриці, зняття, встановлення. Це, можливо, залишиться в корпусі е, того гранулятора до того моменту, поки тут не буде зніматись викидний диск або якісь там інші речі, а матрицю можна буде знімати окремо від цієї обичайки. Ось таке відео для вас по цій матриці. Все, піч, закалка, розточка матрицю трішки вона збільшиться в діаметрі. Після закалки тоді її підточу, проточу, вірніше, під оцю посадку, і все то діло поїде, поїде назад. Якось так. Так, і ще одне, про що я хотів би розказати вам в сьогоднішньому відео, це, це, це матриці. Ось одна матриця. Ну, у мене язик то, звісно, Не дуже повертається назвати їх матрицями, але тим не менше, то все діло якось, якось там робило, щось воно робило. Е, людина, яка це прислала до мене, каже, я ж тебе бачив на YouTube каналі, каже, матрицю ти там якусь стару зношену переробив, і з неї був толк. Так от я тобі вишлю дві своїх, подивись на них, будь ласка. Був би то толк із цих матриць, якби вони були принаймні односторонніми. І толк був би доволі таки непоганий. Тут можна було, скажімо так, змінити дещо геометрію, але дивлячись на оце все чудо, ну я, я в шоці. Напевно, тут уже нічого з цього гарного не вийде. Але це буде діло робитися на далеку-далеку перспективу, воно відкладеться в самий довгий ящик. Чому? Тому що через це, я вже повторююсь, втратив три золоті дні, які я, за які я мав віддати пару своїх замовлень. Що стосовно цих матриць, вироботка страшенна на них. Вони двосторонні. Ну, з цієї матриці вона в більш жахливому стані. Ця матриця візуально дещо краще. Можливо, з цієї матриці щось вдасться витягнути. О, звісно, що в лапках. З цієї матриці витягнути нічого не вдасться. Чому? Тому що, незважаючи на те, що тут і вироботка менша, з цієї матриці можна буде щось спробувати. Можна буде, але це все стане ясно тільки після того, як я її торцану. Ну, звісно, що вона буде відпущена, торцована, а потім вже буде, скажімо так, кінцевий діагноз їй. Ех. Деякі пояснення для вас, чому я не люблю е, двохсторонніх матриць і чому, і, чому, чому в мене така думка, що вони не працюють. Зараз я вам наглядно покажу. Розглянемо варіант. Ну, варіант двосторонньої матриці. Будь ласка, ось, к приміру, товщина матриці певна, так? І е, сверлиться канал матриці е, певного діаметру і робиться, ну, так звана зіньковка. Я це слово не люблю, але, але приходиться його вживати. Так от, двостороння матриця, будь ласка, ось, ось вона. Ось так вона виглядає, ну, скажімо так, в перерізі. Е, що відбувається під час роботи на такій матриці і як вона зношується, і чому не працює інша сторона, зворотня сторона матриці?
Так, показую <laughs> наглядно на пальцях. Коли матриця працює, окрім того, що вона зношується по товщині, вона втрачає свою товщину, зношується оцей канал, ну, здавалося б, втрачена зіньковка, зіньковку ми там беремо, дехто там дуже, дуже любить цю процедуру по кальоному. Я не мазохіст, я по кальоному її не беру. І, до речі, власник мого гранулятора пробував матрицю. Матриця під палету, пізніше викладу відео на канал, щоб ви бачили, як то все діло працює. Так от, палета дуб і плюс бук, ну, в основному бук. Так от, якщо дубові, чисто дубові опилки йдуть відмінно, або ж суміш бука із дубом іде, ну, трішки гірше, ніж сам дуб. Так от сам бук там, ну, погано йде через, через ту матрицю. Матриця одностороння, матриця з отворами шість міліметрів. Так от, власник е, отим сверлом спробував щось із знизу там зробити, розсверлити. Ну, потратив він там шість чи вісім тих сверл. Ну, по, ну, середня ціна там вісімдесят гривень за сверло. От вам і рахуйте. Навіть перемноживши, ви отримаєте ось таку суму. І це ще не всі сверла, які поломані. Ось вам ціна. Розсверліть знизу. Так от, повертаючись до цього каналу. Якщо певним інструментом хтось повертає ось сюди геометрію, можна там повернути після шліфовки. Що робиться з, з цим каналом? Оцей канал, він теж зношується. Він зношується ось таким чином. Якщо у нас, е, к приміру, ось я тут покажу. Оце вже те, що залишилося у нас від матриці. Тут у нас наша зіньковка з іншої сторони. А канал оцей, він був тут циліндричний, а його вже розчухало ось так. Ось так. Ну, звісно, що я умовно позначив. Отут колись була зіньковка, її вже стерло, стесало, і ми отримали ось такий канал. Власник що думає? Так я переверну, і воно запрацює. І що виходить тоді? Ось не в перевернутому вигляді. Ось інша поверхня матриці, ось ваша зіньковка, і ось ваш канал. Я умовно намалював так, щоб ви розуміли. Ну, звісно, що він не так розбивається там, к приміру, отак. Але все рівно, все рівно вхід після зіньковки один, к приміру, чотири нуль, так? А вихід уже буде чотири, чотири і два, чотири і три, і так пошло-поїхало. Ось чому не працюють двосторонні матриці. Оце вам саме просте пояснення.
Ось такі відео для вас були сьогодні. Ось такі, скажімо так, мої умозаключення і мої пояснення з приводу того, чому я не люблю двосторонніх матриць, чому я вважаю, що двостороння матриця, незважаючи, ще раз повторюсь, на її товщину. Незважаючи на її товщину. Чи її буде там товщина тридцять міліметрів, чи сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят, чи сімдесят, в залежності від отворів, все рівно зношується ось таким чином. Оце я вам на пальцях розказав, що відбувається з двосторонніми матрицями. І те, що я повторював раніше, у своїй практиці я двосторонніх матриць не робив і їх робити ніколи не буду по оцій причині. Ось вам причина. Е, е, пояснення того, що я вважаю, що двосторонні матриці – це шлях в нікуди. А простими словами кажучи, це велика лапша у великій кількості на всі уші. Ось такі відео. На сьогодні все. Друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Ну і традиційне, чекаємо на нові відео.